Загиблих немає. Про такий підсумок останньої доби для української армії прозвітував речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Відучора з 18-ї години триває режим припинення вогню, про який домовилися в Мінську. Але терористи все одно стріляють по українських військових, каже Лисенко. Де саме, розповість Ірина Віноградова.
Провокації з боку терористів не припинилися. За останню добу вони 28 разів обстріляли позиції сил АТО, 10 разів уже після оголошення перемир'я. У Донецькій області з мінометів били по Красногорівці і кілька разів по Донецькому аеропорту. У Луганській області зі стрілецької зброї цілили по табору сил АТО неподалік Попасної. З мінометів обстріляли населений пункт Золоте, з гранатометів – Фрунзе. Ніч у Донецьку вперше за кілька тижнів минула без вибухів та стрілянини. Про це повідомляють у міськраді. Вода поки що є не у всіх районах міста. Сьогодні почали відновлювати електропостачання в мікрорайонах Щеглівка, Іванівка, Путилівка та на п'ятій ділянці в Київському районі.
Вчора після 18:00 вперше за останні тижні в місто Донецьк терористи припинили обстрілювати житлові квартали. Ситуація на продовольчому ринку міста стабільна. В магазинах і супермаркетах є достатня кількість м'ясомолочної та хлібобулочної продукції, а також товарів першої необхідності. Водночас залишається складною ситуація з роботою банківських установ.
Уперше за кілька місяців не стріляли й у Луганську. Про це повідомили в міськраді. У місті почали відновлювати інфраструктуру і лагодити електромережі. У Луганській ОДА підрахували приблизні збитки від дій бойовиків. Це понад 3 мільярди гривень. Відбудовувати доведеться житло, лікарні, школи та дороги. Російські бойовики припинили наступ у напрямку Маріуполя. Ще вчора українські військові відкинули сепаратистів до Новоазовська. Нацгвардійці зняли відео, яке сьогодні з'явилось у мережі інтернет. Розбита колона російської техніки, котра їхала на Маріуполь. 3 БМП та 4 танки.
Нарды валяются.
Понад 4 тисячі жителів Запоріжжя сьогодні будували укріплення на східних підступах до міста. Рили окопи і траншеї. Майже 5 годин добровольці споруджували лінію захисту. Ці позиції займе батальйон територіальної оборони. Люди кажуть, не хочуть бачити в рідному місті російських найманців.
Не надо нам здесь ни русских, ни ополченцев, ни тому подобных там наемников, которые кричат, что мы за русский язык и здесь наша земля, говорят с акцентом и которые не говорят на русском языке между собой. Я не знаю, что они здесь забыли. Это наша страна, наш город, наша Украина. Мы здесь жили, как мы жили, это наше дело, хорошо или плохо. Здесь мы и все. Не надо сюда пятак свой совать.
Зараз оці роботи повинні проводитись, отакі роботи в 22 місцях на території області. Тобто На протязі 2-3 тижнів будуть споруджуватися блокпости, нові блокпости, де будуть працювати мешканці наших сіл, міст Запорізької області. І ось сьогодні ми бачимо, скільки людей прибуло сюди, патріоти, які з таким задоволенням все роблять для того, щоб допомогти Збройним силам України. З таким народом ми завжди переможемо.
Ірина Віноградова, Юрій Коломієць, Віктор Петренко, Перший національний.